Друзі, вітаю! З вами Денис і це канал «Футбол на дивані». На дворі січень, а це означає, що у європейському футболі відкрите трансферне вікно. І клуби цим активно користуються. Наразі вас чекає другий випуск із рубрики «Трансфери» або ж «Хто куди перейшов», і ми з вами розглянемо основні переходи між європейськими клубами. Отже, поїхали! Але розпочати я пропоную із новин Близького Сходу, а саме із Саудівської Аравії. Не встиг Кріштіану Роналду прибути до півострова, як вже порушив місцевий закон та зіпсував життя одноклубнику. Про все по порядку. По-перше, португалець прибув до Аравійського півострова разом із своєю супутницею Джорджиною Родрігес, з якою виховує п'ятьох дітей. Кріштіану проживає разом із нею під одним дахом. А це суворо заборонено у мусульманській країні через те, що вони не одружені. По-друге, через ліміт на легіонерів, який діє у Саудівській Аравії, один із гравців Ан-Насру має піти, щоб Кріштіану можна було зареєструвати. Не пощастило у цій ситуації Венсану Абубакару, гравцю збірної Камеруну, який також є центрфорвардом. Із Абубакаром розторгли контракт у односторонньому порядку, виплатили всю е, суму компенсації і відправили шукати новий клуб. До речі, є інформація, що наступним клубом Венсана Абубакару може стати навіть Манчестер Юнайтед, де він замінить Кріштіану Роналду. Ну, ось така цікава ситуація. І ще один цікавий факт про Кріштіану Роналду. Справа в тому, що португалець в останній грі за Манчестер Юнайтед отримав дискваліфікацію. Нагадаю, що тоді він вибив мобільного телефона із рук вболівальника. Через це Кріштіану має пропустити два матчі у чемпіонаті Саудівської Аравії. Проте керівництво клубу дуже не хоче, щоб він відсиджував цю дискваліфікацію та навіть готово заплатити штрафу до УЄФА, аби португалець вийшов вже найближчого матчу. Хіба так можна? Переходимо безпосередньо до трансферів. Резервний голкіпер Крістал Пелесу Джек Батленд змінив одну лаву запасних на іншу, більш комфортабельну. Наступні півроку на правах оренди він буде грати за Манчестер Юнайтед, а точніше буде дублером Давіда Де Хеа. Нагадаю, що основний дублер Давіда Де Хеа Дін Хендерсон наразі знаходиться у оренді у Ноттінгем Форест і допомагає лісникам не вилетіти з А П Л. Із серпня по січень резервним голкіпером Манчестеру був Мартін Дубравка, який був орендований у Ньюкаслі. Навряд чи Дубравка потрібен самому Ньюкаслу, де блискуче грає Нік Поуп, але ослабити конкурента за місце у топ чотири – це завжди гарна ідея.
Лондонський Челсі на цьому тижні оформив два трансфери на вхід. Через чергову травму Бена Чілвела, а також невпевнену гру Марка Кукурельї, із Монако був підписаний двадцятиоднорічний лівий захисник Бенуа Бадіашиле. За нього заплатили тридцять вісім мільйонів євро, а контракт французу дали на сім з половиною років, тобто до дві тисячі тридцятого року. Бенуа вже був присутній на матчі Челсі проти Манчестер Сіті і, я думаю, був дуже задоволений грою свого головного конкурента Марка Кукурельї, який на пару із граючим тренером Кепою Арісабалагою привезли гол у ворота Челсі та дозволили Сіті отримати перемогу. Ще нагадаю, що Бенуа Бадіашиле – це перший гравець, який народився у двадцять першому столітті та вже встиг зіграти більше ста матчів у французькій лізі один. Загалом на його рахунку сто тридцять вісім матчів, із них сто десять у основі. Другим новачком Челсі на цьому тижні став вісімнадцятирічний центральний півзахисник молодіжної збірної Бразилії, а також Васко да Гама Андрей Сантос. За трансфер на перспективу аристократи заплатили дванадцять з половиною мільйонів євро. Сантос забив за Васко да Гама у тридцяти трьох іграх вісім голів. Але все ж таки це чемпіонат Бразилії. Подивимося на хлопця у Англії. Найкращий захисник світу за його особистою версією, хорват Деян Ловрен, за грою якого ми могли спостерігати на чемпіонаті світу у Катарі, за два мільйони євро переходить до стану е, французького Ліону з Ліги один. Навіщо він ткачам, я не розумію. Але мені дуже цікаво подивитися на нього у грі проти Пе Ес Же. Таке ж саме питання у мене до керівництва Баварії. Навіщо підписувати нідерландського ветерана Дейлі Блінда, невідомо. Єдине припущення, яке я маю, це для того, щоб Дейлі взяв шефство над іще одним нідерландським захисником Баварії, молодим Матейсом де Ліхтом. Вільний агент, контракт на півроку. Продовжимо нідерландцями. Аякс награвся у благодійників та замість Ремко Пасвера та Мартина Стекеленбурга, котрим на двох вісімдесят років, із Вільяреалу був куплений чемпіон світу у складі збірної Аргентини Херонімо Рульї. За тридцятирічного голкіпера було заплачено десять мільйонів євро. Контракт розрахований до дві тисячі двадцять шостого року з можливістю пролонгування іще на один рік. Як я розумію, це, можливо, останній серйозний контракт Рульї у Європі. Але подивимось.
Мюнхенська Баварія продовжує шукати заміну травмованому Мануелю Нойеру. Наразі мюнхенці зробили пропозицію у п'ять мільйонів євро за Яна Зоммера. До речі, відео «Хто замість Нойєра» уже є на каналі. Переходьте за посиланням, а підказочка з'явиться десь у цьому куточку. Обов'язково подивіться. Сага з переходом Михайла Мудрика до А П Л набирає обертів. Керівництво Арсеналу заявило, що більше ніж сімдесят п'ять мільйонів разом з бонусами вони Шахтарю не заплатять. А на горизонті, до речі, з'явився Челсі, якому потрібно рятувати сезон. На сьогоднішній день аристократи спустилися на десяте місце у А П Л. До складу якої команди краще перейти Михайлу? Арсеналу чи Челсі? Як ви вважаєте, напишіть про це в коментарях. Лідер київського «Динамо» Віктор Циганков зацікавив скаутів Пе Ес Ве як заміна Коді Гакпо, який перейшов до стану Ліверпулю. Єдиною перепоною трансферу на сьогоднішній день є висока вартість українця. За оцінками Трансфермаркту, Циганков коштує двадцять два мільйони євро. І навіть те, що в нього закінчується контракт вже влітку, не знижує його вартості в очах президента «Динамо» Ігоря Суркіса. Я би дуже хотів, щоб вже найближчого трансферного вікна Віктор дійсно перейшов до європейського клубу. Але якщо не зараз, то влітку обов'язково. Вікторе, бажаю успіху. Друзі, я уважно слідкую за трансферною кампанією у європейському футболі. Про трансфер Руслана Малиновського більш детально розглянемо у наступному випуску. На сьогодні в мене все. Якщо вам подобається, обов'язково ставте лайки та підписуйтеся. Далі більше. Кохайтеся!